Олеся Максимець. «Щит із неба». Я люблю читати книги авторів, що лише починають друкуватися, про яких ще немає купи відгуків. І ця книга – це дебютний роман авторки. Розповідь ведеться у двох часових поясах – у теперішньому часі і в далеких 30-х роках ХХ століття. Але обидві історії таки матимуть спільне в теперішньому. Отож, повномасштабне вторгнення в Україну 22-го року. Журналістка Олеся з Харкова втікає від війни подалі аж за кордон з дітьми, мамою, сестрою, племінниками і подругою з її дітьми. Вони опиняються в Польщі. Там їх чекають багато випробувань. Їх підтримує лише надія на світле майбутнє та молитва до ікони Богородиці, яка є сімейною реліквією. Поневіряючись по різних домівках, вони всі зрештою знаходять прихисток у бабусі власника готелю, де проживали, пані Катажини. 1930-ті роки. Василь і Настя Чабани – закохана сімейна пара, яка живе в селі у Надсянні. Не все легко дається їм у житті, але вони багато працюють, щоб мати гідне, заможне життя за мірками села. Але розвалюється країна, насувається війна і все змінюється. Вони переживуть війну, але під час операції «Вісла» їх із дітьми переселяють на чужину в Польщі. Доводиться вчитися виживати і переживати багато бід. Що об'єднає ці дві історії? Читайте. Обов'язково дізнаєтеся. Книга справді цікава і легко читається. Загалом мені здається, що дебют авторці вдався. Втікаючи від російського повномасштабного вторгнення, яке розпочалося 24 лютого, Олеся, журналістка із Харкова, і уявити собі не могла, які перипетії чекають її родину за кордоном. Бо спершу на її сестру напали зловмисники. Тоді бабуся, яка прихистила, почала погрожувати викликати до них поліцію. І лише згодом відкривається правда, яку родина не знала десятки років. Пані Катажина, бабуся власника готелю, де вони проживали, це двоюрідна бабуся Олесі. І допомогла в цьому дізнатися стародавня ікона, яку прабабуся Олесі і мама Катажини замовили в іконописця. Отож, історія української родини, яка змогла об'єднатися через десятки років. Дебютний роман «Щит із неба» написано на реальних подіях. В його основі історія виселення української родини під час сумнозвісної операції «Вісла», що дивним чином відгукується в долях нащадків, змушених у 21 столітті шукати прихистку від війни на землях прадідів. Отож, Олеся Максимець «Щит із неба». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.